Привіт-привіт! Це друга частина самосуду над різдвяними негідниками. Ми тут, точніше, я тут, розбираюся, наговорюють на цих персонажів, чи вони реально такі підлі. Посилання на першу частину розборок <laughs> в описі. Ну, але раз ви вже попали на це відео, то додивіться його. А в сьогоднішньому випуску буде обговорюватися злодійська діяльність Белснікеля, Йола й Свайнарі, лицаря Руперхта, Габергейса, Ганса Траппа і Ферфуетра. Знов чуть язик не зламала. Ну, але не затягуємо, тому що сьогодні підозрюваних у викраденні Різдва та різдвяного настрою більше, ніж минулого разу. Тому вже починаємо, а почнемо ми з найлегшого по вимові – Ганса Траппа. Знаєте що? Прийдеться вам і сьогодні слухати тих моїх ремонтних сусідів. Ну, прошу. Вони не затикаються, вони навіть на 5 хвилинок не затикаються. Я рот відкриваю, а вони тррр, я рот відкриваю, а вони тррр. Але вони нерви беруть, то капець. Ім'я підозрюваного – Ганс Трап, також відомий як Ферфуетр. Подвійний злодюжка, коротше, в різних країнах використовує різні... За що? Подвійний злодюжка, коротше, в різних країнах використовує різні псевдоніми, аби всіх запутати і не виглядати аж таким паскудним. Але не нас. Ми візьмемо і об'єднаємо всі його діяння і побачимо, що почом. Титули підозрюваного. Мажорчик, легенда Франції і Німеччини, дизайнер солом'яних костюмів, особисто знайомий зі Святим Миколаєм. Легенди розповідають, що у свій час Ганс Трап заключив договір із самим дияволом. Взамін на свою душу він отримав купу грошей, і через оцю відсутність душі став Ганс дуже і дуже злим. Так, таким злим, що його відлучили від церкви нафіг і вигнали з села жити в ліс, подальше від людей і від дітей. Бо останні його почали різко нервувати, він не мав сили терпіти їх, ну взагалі ніяк. Бачив дитину, бив її і їв. Але вигнання нічим не допомогло, тому що хитрий Ганс Трап таки знайшов спосіб непомітно пробиратися до людей і викрадати і їсти їхніх дітей. Він почав собі робити солом'яні костюми і вдавати себе, ну, звичайне чучело нічим не примітне. Солом'яне чучело.
А як так сталося, що він став різдвяним персонажем?
О, гарне питання, до речі. Одного разу перед Різдвом Ганс зловив хлопчика і хотів його з'їсти, ну, як завжди.
Але хлопчик той був дуже побожним і почав молитися до Бога: Боже, спаси, врятуй, всі діла, понятно. І Бог почув його молитви і грохнув того Ганса Трапа блискавкою. Але не вбив, а тільки ослабив. Ну, але після такого удару треба відновити сили. Ну, понятно, як ти вийдеш полювати на наступний день, коли тебе грохнуло блискавкою. Так от, відходив Ганс від того цілий рік. На наступне полювання вийшов знов перед Різдвом. І все пішло по колу. Він ловив дітей, ті просили в Бога про допомогу, той грохав Ганса блискавкою, і Ганс знов цілий рік відходив. І знову на полювання виходив перед Різдвом. Колесо сансари прям. А його французька особистість носить назву Фер Фуетер, а вже не Ганс Трап, як в Німеччині. І там отой Фер Фуетер притусувався до Пера Ноеля, а Пер Ноель – це французький святий Миколай. От він до нього притусувався, ходить там за ним і нашіптує йому під вухо, як той, знаєте, кажуть, чорт на лівому плечі, щось там ля-ля-ля-ля-ля. Отак і той Ферфуетер ля-ля-ля-ля-ля, не давай йому подарунки. Він був один раз нечемний, всього, не можна йому давати подарунки. Коротше, теж нічого доброго не робить. Тому я вважаю за такі негідні вчинки, як в Німеччині, так і в Франції, треба визнати Фера Фуетра тре Ганса Траппа офіційним різдвяним негідником. І так, наступний підозрюваний. Ім'я його Белснікель, Пелснікель або Белшнікель. Титули підозрюваного. Має шапку і шубу, що рідкість серед злих істот. І пофіг, що той одяг грязний, зато шуба. Зміг іммігрувати в США. Про нього навіть писали в журналах. Поки цей персонаж жив в Європі, він був, 50-50, як то кажуть, ні добрим і ні злим. Просто собі ходив разом зі Святим Миколаєм і робив те, що він. Лишав дітям або подарунки, або різко. Ну добре, не різко, він бив їх по дупі так. Бий-бий. Ну. Але після імміграції в США нічого не помінялось, він таки лишився 50-50. В США Белснікель став вже самостійною особистістю, ну і самостійно виробив свій алгоритм дій. За 2-3 тижні до Різдва він приходив до дітей і стукав або в двері, або в вікно. Дитина питала, а він такий,
Белснікель, то ти?
Так, то я, в мене для тебе є подарунки, але перше мені розкажи віршик, заспівай пісеньку або дай відповідь на питання, скільки там буде 3 помножити на 3.
якось так. Після того, як малеча виконувала завдання, Белснікель легенько привідкривав двері і залишав або не залишав подарунки, і казав:
Почекай, поки я піду.
чемні діти чекали, а нечемні бігли дивитися, чи є там подарунки, чи нема. І от тоді Белснікель, який ще не встиг відійти, брав свій хлист і бив тих нечемних по дупці.
З часом Белснікель поняв, що бити дітей, ну то, певне, не варіант. І аби показати, хто був чемним, а хто ні, просто залишав або подарунки, або різочку. В разі потреби нечемних дітей набили би батьки. І тому, беручи до уваги все, що ми тут дізналися, я вважаю, що не можна засуджувати Белснікеля. Ну бо за що його засуджувати? За справедливе відношення? Та ніколи. Ну і що, що він бив дітей? Перед тим було сказано, не хочеш бути битим, не рипайся, почекай. А якщо ті не слухалися, хто їм винен? Ніхто не винен. Хай вчаться відповідати за свої дії з маличку. Боже, мене зараз мами, певне, закидають стільцями. А наступним для розбору якостей буде Габергейст. Ви ще за таке не чули. Титули підозрюваного. Козел з конячими копитами. Анімах, але все одно з голосом козла. Одна з головних демонічних фігур Баварії. Є навіть в українському фольклорі. Ця істота входить до складу свити фрау Перхте, що заодно можете подивитися в попередньому відео, посилання на яке все ще якби в описі. Угу. Так от, як і фрау Перхте, то й Габергейст дуже і дуже древня істота ще з дохристиянських часів. І може саме тому її образ є чуть би не в кожній європейській культурі, навіть в нашій. А хто, ви думаєте, така ота злобна коза дереза, що тупу-тупу ногами заколить рогами, хвостиком замете і наступить вам смерть? Познайомтесь, ця коза – це і є Габергейст. В оригіналі якихось там першоджерел, що воно таке, я не знайшла.
То значить, ти так шукала.
Ну, бо воно дуже старе. От, але в християнські часи він, як і всі інші негідники, викрадав нечемних дітей і складав собі їх в корзину велику, яку носив на спині. Тому, якщо чесно і по справедливості, я не можу ні звинуватити, ні виправдати цього козло-коня. Тому що про нього первинної та й, в принципі, любої інформації дуже мало, практично немає. Треба шукати десь на німецькомовних просторах, а я не знаю німецької. От. Але мені аж прям чухалося так вам за нього розповісти, аби ви знали про козу дерезу. <laughs> Ну а ми плавно переходимо до кінця, тому що в нас залишилося лише два, точніше 14 потенційних злодіїв. 13 Йола й Сейнс... Бляха. 13 Йола й Сейнсварів. О, і один лицар Руперхт. Так от про нього і поговоримо, а тих міньйонів я залишу на кінець. Ім'я підозрюваного – лицар Руперхт, ще відомий як Кнехт Руперт.
Титули підозрюваного. Тоже знає Святого Миколая і часто з ним тусується. В Мітельмеці його називали Святим Хрестом. Походження. Німеччина. Знаєте, що помітила? Якогось милого оці всі дідьки походять з Австрії, Німеччини, ага, і як і Гітлер, до речі, теж. Я би задумалася про карму і енергетику тої країни, ну, бо що-то подозрительно. Так от, по факту, взагалі нічого цікавого в тому Руперхті немає. В першоджерелах він уособлював архетип судді і взагалі ніяк не був пов'язаний із Різдвом.
Що таке архетип?
Ну, на твій розум, архетип детектива – це Шерлок Холмс.
Поняв, прийняв.
З часом і з приходом християнства він вже став слугою Святого Миколая. Черговим слугою. От. Але він не бився ні хлистами, ні різками. Його зброєю була велика торба з попелом, якою нечемні діти получали по лобі. Але час йшов далі, і бити дітей перестало бути аж таким модним. Руперт, відповідно, теж піддався тим модним віянням. І тому замість побою торбою з попелом він тепер залишав нечемним дітям щось таке не очень. Там книжку з фізики за 10 клас, чи варене брокколі, або колготки, які підтягуються прямо під шию. Ну, такое, не найкраща радість для дітей. Власне, тому Руперта, як і Белснікеля, винним у порчі Різдва я аж ніяк не вважаю. І останній Йола й Свейнарі, яких спочатку було 20, потім двоє близнюків малими померли, записано 80 їхніх імен. Вони діти велетки людоїда Гріли і лінтяя цього Лейпуді, походу, якось так. От, а ще вони є сучасні ісландські Санта-Клауси. Коротше, максимально дивні особи. Імена їхні, як і вони, такі самі дивні, максимально дивні. Тому я би вам хотіла їх зачитати, але не можу, бо там як не Сігня Яумюр, то якийсь б'югням скряйкір, я навіть такого вимовити не можу, люди добрі. Але можу зачитати вам їх в перекладі. Це буде набагато цікавіше і набагато більше вам розповість про особистість кожного цього оцього от. Значить так, слухайте їхні імена в перекладі. Я вам зачитаю, бо таке вивчити я не вивчу. Значить, жердина з вівчарні, канавний остолоп, обрубок, ложколист, горошколист,
Обшето горшколис.
мисколист, Дерево-хлопальник.
Дверохлопальник. Навчися читати.
Скирний обжира. Скир – це такий молочний продукт, не то дуже м'який сир, не то дуже густий йогурт, якщо що. Ковбасохват. Підглядальник вікна. Деревонюхач. М'ясний гак. Свічковий попрошайка. Як бачите, вообще нічого загрозливого, ніякого дітопожирача, війнопочинача, нічого такого. Ці йольські хлопці прибувають в Ісландію, починаючи із 6 грудня. Першим приходить цей жердина з вівчарні. Потім за ним 7 грудня приходить канавний остолоп. І так по черзі. Кожен з них приходить на 13 днів. Відповідно, останній, той свічкократ, йде коли 6 січня. Ну, ви поняли? На Миколая приходить 6 грудня і на Богоявлення 6 січня йде. Не так. На Миколая перший 6 січня приходить і останній на Богоявлення 6 січня йде. Ой. І хоча батьки тих 13 вообще кончені, там, понятно, зла велетка, людоїдка і лінтяй, але вони, ну що вони, ну вкрадуть трошки ковбаси, ну свічку вкрадуть, ну хлопнуть дверима, ну і що тут такого? Тим паче, якщо вони дожилися до того, що стали сучасними ісландськими Санта-Клаусами, ну то вони аж ніяк не крадуть в людей Різдво, а навпаки, дарують його.
А може, я не хочу, аби мою ковбасу вкрали.
Їй Богу, Георгій, кому твоя ковбаса в біса треба? Але якщо ти так прям дуже переживаєш, то ковбасократ приходить 20 грудня, він приходить і йде 2 січня. Можеш стерегти свою ковбасу в той час. Кошмар якийсь, а не Георгій.